Усім привіт! Ми на майданчику, де продаються автомобілі. Сьогодні неділя, 27 жовтня. Отож, показуємо ціни на автомобілі, які продаються, які у них пробіги, який стан автомобіля, яка комплектація. Хто не підписався на наш канал, підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Мені буде дуже-дуже приємно почитати ваші коментарі. Отож, телефонуйте до продавців, в оголошеннях є телефони, домовляйтесь про зустріч, оглядайте автомобіль. Якщо у вас всі параметри і ціна влаштовують, можете оформляти купівлю-продажу даного автомобіля в сервісному центрі МВС. Всім приємного перегляду. Нагадую, телефонуйте до продавців, телефончики завжди показую. Домовляйтесь про зустріч, просіть якісь додаткове фото, відео. Отож, всім приємного перегляду. Пасатік продається B6. На передніх парктроніках, протитуманки, омивачі передніх фар. Так. Сьомий рік. Телефончик продавця є, телефонуйте 5800. Інформація по автомобілю є. Кого цікавить, телефончик є. Passat B8. В білому кольорі, на легкосплавних дисках, передні протитуманні фари, передній парктронік. 17 рік випуску, 2.0 дизель, автомат коробка, 245 тисяч пробігу, 14 тисяч. Телефонуйте до продавця, телефончик вказаний в оголошенні до автомобіля. Домовляйтесь про зустріч, оглядайте даний автомобіль. Якщо вас всі параметри влаштовують, можна оформляти. Passat B8. Автомобіль має легкосплавні диски, передні протитуманні фари, парктроніки, омивачі передніх фар, складні електродзеркала, хромові релінги, хромова накладка біля вікон. 16700, 17 рік, 224 пробігу. Так, торг. Ціна. А, 16700. І телефончик продавця. Зараз я тут протру, щоб вам було добре видно. Так, телефонуйте, кого цікавить цей пасатик.
Так, Passat B8 продається. Автомобіль 18-го року випуску, дизель 2.0, 247 пробігу, 16 900 ціна на старті. Можливо, є знижка, можливо, нема. Торг. От телефончик продавця є, телефонуйте. Можливо, буде торг, можливо, нема. Може цікавитися, кажіть, що бачили в Ютубі на каналі. Passat B6. Універсал, універсал, рейлінги є. Так, сьомий рік, 1,6 бензин, пробіг 226 тисяч, 6350, є телефон продавця. Телефонуйте, кого цікавить цей Passat B6. Так, продається B8 Passat. На передніх парктроніках, передні омивачі фар, легкосплавні диски, релінги хромовані. Біля вікон хромована накладка. 15 рік. Так, 230 пробігу, повна комплектація, 15 900, є телефон продавця. Телефонуйте, кого цікавить, і Volkswagen B8 Passat. Продається Passat B6, рейлінги, протитуманні фари. Так він виглядає. Дуже класний автомобіль. Так, сьомий рік, 7200, дизель 2.0, телефончик продавця є, телефонуйте, домовляйтесь про зустріч, оглядайте і можна завтра оформити автомобіль в сервісному центрі. Passat B7 в білому кольорі, чорні рейлінги пластикові, легкосплавні диски, передній парктронік, омивачі передніх фар немає, передні протитуманки. Так, 17 рік, дизель 2.0, 230 пробігу рідний, 15 800. Є телефончик продавця, телефонуйте. Passat B8 в сірому кольорі, легкосплавні диски, передні протитуманки, передній парктронік, омивачі передніх фар, релінги чорні, не хромовані, 17 рік. Інформація є. Зараз дійдемо до ціни. Пробігу я не бачу. 15 300. Так, Віктор залишив свій телефончик. Телефонуйте. 17 рік, 15 300.
Так, Passat B7. Так, бачимо передні протитуманки, парктроніки, омивачі передніх фар. По ціні вона, ціни немає. Є телефончик, телефонуйте до продавця. B6. B6 Passat, а також є асистент автопаркування, оцей от датчичок реагує на бокову перешкоду. І машинка сама паркується. 10 рік, 1,8 бензин, 206 пробігу, 8350 і телефончик отако. Добре видно, телефонуйте. Автомат коробка. От такий B6 Volkswagen Passat. Так, Passat B8. Передні парктроніки є, передні протитуманки, омивачі передніх фар. Є 16 рік, 237 пробігу, камера Distronic, Full LED, 13700. Як для Passat B8 це не є дорога ціна. Тут, бачите, якісь подряпини є на кузові. А це, напевно, можна відполірувати. Хтось паркувався, трошки зацепив. Або на паркан, парканом десь. Так, B7, B8, B8, перепрошую, B8 Passat. Передні парктроніки є, передні протитуманки, омивачі передніх фар, панорама, легкосплавні диски, складні електродзеркала. 17 рік, дизель 2.0, 190 пробігу, 18950. Там у відео є Passat B8 20-го року без парктроніків, ну, там ціна 13 щось з хвостиком. Ну, а це, бачите, вже 18, але бачите, вже комплектація краще. Так, що такий B8 продається на передніх парктроніках, передніх протитуманках, легкосплавні диски, релінги. Хромовані накладки біля вікон. B8, 17 рік, дизель 2.0, 194 пробігу, автомат, оригінальний пробіг 16999. Так, телефончик є, Дмитро залишив, телефонуйте. Я думаю, що він з вами зустрінеться, домовитись про час. Ось такий B8 продається. Так, Passat B8. B8 Passat. Передні парктроніки і передні протитуманні фари є. Так, легкосплавні диски. Так, 19 рік.
Автомат семиступенева, 18750. Телефончик є, телефонуйте до продавця. Ось такий B8 білий продається. Чорний B8 Passat. Передні протитуманки, передній парктронік. Що у нас по ціні? 20 рік. Модель 21-го, 2.0 дизель, автомат 7-ступенева, 19950, є телефончик продавця. Телефонуйте. 20 рік. Ось такий Passat з релінгами, хромованими накладками біля вікон, легкосплавні диски. Passat B8, B7, B7 Passat. Також є асистент автопаркування, ви бачите, датчик є. 12-13 рік, механічна коробка передач, 2.0 дизель, 154 пробігу, 14400, є контактний телефон. Так, автомат без підфарбувань, покажу ще інформацію по автомобілю. Так, відео на паузу, почитайте, що там написав продавець. Ось такий B7 Passat.